Таємося до звернення екстреного звернення президента Франції Манеля Макрона і щодо війни, яку розв'язала Росія в Україні. Також після того вже повернемося до студії, і поспілкуємося далі. Окей, okay. військове спорядження від європейських націй. ми працювали над тим, щоб ми могли, могли краще озброїти наші збройні сили, і це означає реіндустріалізацію. І я буду спілкуватися з міністер з міністрами, нашими партнерами в найближчому майбутньому і обговорювати це. Що ми захищаємо в минулі роки. Це це те, що нам потрібно подбати. Що Європа мож... здатна захищати себе, що європейські нації зможуть з... захищати себе і співпрацювати. І що я бачу, це це гарне, гарний союз. У нас є Польща, Поль, Поль, Німеччина, Данія, Балтії, країни Балтії. Різні різних різних учасників. І вони будуть так само збільшувати військові видатки зараз Франція вже діє. Франція має унікальне унікальну роль. У нас найбільш ефективна армія в усій Європі. Це те, що ми посилювали з часу Другої світової війни, і у нас є ядерна зброя. і, і, і це позиція відрізняє нас від наших сусідів. Нам не треба чекати. Нам не треба було чекати вторгнення в Україну, щоб зрозуміти, що нам потрібно збільшувати наші військові, наші військові видатки. І це і це. Це те, що ми вносимо в наш в наш новий проп... новий нововий законопроект в парламент. Селірасв'янківчиті загрози та пос... прискорення подій. Нам потрібно зробити нові бюджетні рішення, додаткові, додаткові видатки, які зараз мають бути військово. Я попрацював уряд попрацювати над цим як швидко, так швидко, як це можливо. Це буде нові нові інвестиції, і нам потрібно буде звернутися і до приват. Атно фінансування і до державного фінансування, але без збільшення податків, і це означає реформу, вибори і це о, о, вимагає від нас мужності, сміливості, і ядерна ядерне стримування нас захищає Фра -фра -фра Францію від різних від інших ворогів. Тінсі вона з 64 року. Ми маємо таку здатність, і це забезпечує мир і безпеку в Європі але коли ми хочемо спілкуватися з новим канцлером Німеччини, Ми хочемо подбати то. Ми хочемо пообіцяти їм те, що це ядерне стримування стосується всієї Європи. Щоб не сталося, які події не відбулися. Це рішення використовувати ядерне стримування. Воно залишається в руках французького президента і наших військових сил. Ми можемо гарантувати нашу незалежність за з допомогою наших. Військових засобів, але так само і за, за допомогою економічних засобів. Нам потрібно е, приготуватися до світу, де сполучені штати будуть готові запровадити великі тарифи на європейські продукти. Те, що президент США оголосив щодо Мексики і Канади, це буде мати негативний вплив і на американську економіку, але й на європейську економіку. Воно посилить ті труднощі, які в нас зараз є, але це не це не значить, що ми не відповімо на це. Ми спільно працюємо з план, над планом відповіді з нашими європейськими колегами. і ми продовжимо е, намагатися переконати, е, що це матиме загальний негативний ефект. Ми не будемо намагати пер, пер, переконати та відохотити президента США, щоб він не вживав таких дій. Це час, який на коли нам потрібно буде ухвалювати рішення, такі яких не укладались ніколи. І я хотів би, щоб наша наша. Промисловість і на дослідила різні політики, які можуть бути повинна відбутися дискусія. Тому я залучив міністрів співпрацю з профсоюзами, щоб ми спілкувалися, щоб ми співпрацювали разом, щоб ми висували пропозиції, і все це відбувалося в глобальному контексті. рішення, які ми будемо хвалювати в найближчі дні, це теж досвіду такого у нас раніше не було. Ці рішення спостерігається відбувається зараз, і вони змінять майбутній світ. Ми не може, ми не можемо е, дозволити, щоб Франція, Франці Франція буде рухатися до єдиної цілі до цілі свободи і і, і волі, до справжніх правдивих принципів. Це те, в чого ми мі що в чого ми віримо, і що потрібно заради нашої безпеки, але це те, що потребує. Захист демократії ми віримо в правду вільне суспільство свобода свободу вираження. Це не тільки це не означає, що лише відкрил лише треба відкрити дороги для мови ненависті. Європейська економічна потуга, талант може, може просунутися вперед, зробити крок вперед. І ми маємо засоби які які дадуть нам змогу діяти об'єднано як європейці які переконали переконані що потрібно захищати себе і французькі нації потрібні ви потрібні політичні рішення військова зброя це одна з частин пазла але вона ніколи не замінить той сили яка походить від єдності нації наше покоління не буде спроможне лише лише жити з дивіденд від минулого миру нам потрібно посіяти насіння майбутнього і разом ми будемо стояти спільно хай жива республіка, хай жива франція. Хай живе республіка, хай живе Франція а разом із Францією, і всі інші європейські країни, і ті країни, зокрема, які поруч із Україною в ці складні місяці і роки під час широкомасштабного вторгнення і не лише, але і з 2014 року так само нам допомагають згадати хоча б санкційні пакети, які європейці зокрема і почали вводити ще з 2014 року щодо економіки Російської Федерації.